Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на Сонячній набережній. І тут на завершальній стадії ремонтні роботи, а саме реконструкція водогону по Сонячній набережній. Нагадаємо, що на ці роботи з міського бюджету було виділено понад сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. За інформацією від міської влади, тут вже замінено три кілометри водопровідних труб різного діаметру. Ось ви можете побачити, як виглядають старі труби, і там далі вже знаходяться нові труби. Також тут було замінено каналізаційний колектор. Ось так виглядає нова труба. Далі ще тут буде проведена реконструкція і тут прокладуть нові тротуари. Це вже буде згодом, коли закінчать ремонтні роботи саме на водогоні. Тут все приведуть до ладу. Наразі ось для пішоходів така дерев'яна доріжка прокладена. І ось після закінчення всіх інших робіт тут буде прокладена нова пішохідна доріжка. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Сонячна Набережна. І тут на завершальній стадії ремонт водогону. Це масштабна реконструкція за понад сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Ось такі труби тут були. Не тільки такі, ми раніше вам показували, і великі. Тут були замінені понад три кілометри труб різного діаметру, а вони були вже повністю зношені, а прокладаються ось такі нові труби. Нагадаю, що згідно тендеру на, це, на цю реконструкцію було виділено сто тридцять дев'ять мільйонів гривень, понад сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Тут були замінені труби різного діаметру, також каналізаційний колектор. Всі деталі та е, інформацію щодо цього тендеру ви можете знайти на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня, а ми будемо продовжувати слідкувати за розвитком подій.